Топ фільмів з весняним настроєм. Шоколад. Маленьке французьке містечко живе звичайним пуританським життям, аж поки не змінюється вітер, та в містечко опиняються два нових жителі – молода жінка Вієн та її донька Анук. Вони відкривають містечку крамницю солодощів, де Вієн варить неймовірний шоколад та вгадує мрії своїх покупців. Коханий з майбутнього. Тім дізнається, що чоловіки в його родині мають здатність подорожувати в часі. Він використовує цей дар для того, щоб закохати в себе дівчину своєї мрії. Та згодом розуміє, що навіть з такими можливостями щастя полягає не у виправленні помилок, а в тому, щоб цінувати кожну мить життя. Амелі. Магічна історія про дівчину, яка живе у власному світі та намагається зробити життя оточуючих кращим. Париж у весняних тонах, романтика та життєрадісність. Римські канікули. Чарівна історія про принцесу, яка втікає від своїх королівських обов'язків та проводить незабутній весняний день у Римі разом із журналістом. Класика романтики. Про ще декілька фільмів з цієї категорії розповідаю на своєму YouTube каналі.